Всім привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Нумограй. Сьогодні ми зібрались тут з вами разом, щоб подивитись на ігровий процес, ігрові враження наші щодо настільної гри Мечі наголо. До речі, придбати цю настілочку ви можете по посиланню в описі під цим відео. А ми сьогодні розкажемо, які там нюанси по підготовці, про додатковий режим гри і взагалі, чи сподобалась нам ця гра. Тому пропоную не затягувати. Поїхали! Настільна гра Мечі наголо розрахована на 4+ гравців і тривалість партії в середньому 30-60 хвилин – це те, що заявлено на коробочці. Як ви могли, напевно, вже здогадатися, можливо, ні, розрахована ця гра на 18+ років, тобто вона суто для, так би мовити, дорослих. І, власне, чому вона для дорослих, ви можете вже побачити на ось цих планшетах, які, власне, ось так гарно тут вже розкладені.
І на цих.
І на цих, і на цих, так.
Це бублики.
Тут багато, а це мечі. Ну, власне, як гра називається Мечі наголо. Тож, пройдемось коротко по підготовці. Взагалі, мета гри – набрати 11 очок. А як це зробити, як це все відбувається, зараз вам детально розкажемо. Тож, перед початком ми ділимось на дві команди. Гра розрахована від 4 гравців, і 4 гравці тут нібито ідеальний склад, але краще, щоб було парна кількість в обох командах, хоча ми грали і в п'ятьох, на п'ятьох, в принципі, також можна грати, тут, насправді, це <laughs> не настільки і важливо. Тож ми розділились на дві команди і обираємо, хто в кожній з команд буде першим художником. Далі ми обрали художників, кожен художник бере собі фломастер і планшет гравця. Далі ми перетасовуємо колоду ось цих синіх карток та кладемо їх в центрі столу до лілиць. Червоні картки, чи такі вони рожевенькі, разом з планшетами, на яких також рожевеньким написана назва гри, ми відкладаємо їх в бік, про це розкажу трошки згодом. Тож ми обрали наших художників, наприклад, Льоша, ти також художник. І що відбувається далі? Перший художник тягне верхню карту з колоди і тихенько її дивиться. Він побачив, що там намальовано, і показує цю картку іншому художнику. Тобто, умовно, ми з Льошею художники, і, наприклад, навпроти нас сидить ще по одному члену моєї команди і Льошиної відповідно. І бачить це слово мають тільки ось ці художники, тобто я і Льоша. Коли ми подивились на це слово, ми його перегортаємо, маємо впевнити, що наші, так би мовити, члени команди не побачили це слово. І тепер ми маємо на цьому планшеті зобразити це слово. Як ви бачите, на кожному з планшетах вже є, тут це називається штуковина, і ця штуковина має обов'язково стати частиною вашого малюнку. Тобто це слово, яке зображено на даній карті, має вписатися В...
В цей малюнок. Тобто ми маємо використати саме те, що тут намальовано, доповнити цей малюнок, щоб вийшло те, що намальовано, написано на карточці.
Ти не зрос. Я думала, як назвати.
Я зрос.
Я просто не знаю, що YouTube банить. У нас це перший досвід таких настільних ігор, пояснення.
Ну, знаєш, тут дуже багато варіантів, як назвати цю штуковину.
Так. Насправді так, це ефемізми до штуки на наших планшетах. Ну,
Буйок, огірок, банан, льодяник, вискочка, прутень, гулька.
да, давай покажемо. Тут насправді дійсно все, що не написано, можна прив'язати.
Це все пісюни.
Це все так, та чи інша назва пісюнчиків. Тому, хоча, ну да, так і є.
Качанчик.
Тому, власне, ось ми маємо слово, і у нас є 30 секунд. До речі, так, мені, до речі, трошки дивно, що в гру не поклали пісковий годинник.
Давай покажемо, яке слово. Хрін.
Тобто у нас є 30 секунд, щоб намалювати це слово тут, але нема в нас годинника. Тому запускаємо таймер аля на телефоні, і в нас починається відлік часу. І ми маємо малювати за такими правилами. Ми, звісно, не розмовляємо, не використовуємо ніяк міміку <laughs> і ніяк не жестикулюємо.
У мене є годинник, якщо що.
Ми можемо використовувати, до речі, будь-який бік планшета. Наприклад, цей пісюн вам щось не до вподоби, хочу оцей. <laughs> У Льоші тут більш наглядно видно і є з чого вибрати. У мене тут плюс-мінус однаково, тільки різна площина. Так ось, ми можемо перегортати перед тим, як малювати. В принципі, символи дозволено малювати, але радять мінімізувати використання цифр та літер. Але насправді ми їх і не малювали, бо трошки це хіба що кількість слів можна показати, бо тут є така підстава, тут є прям фрази. Навіть хочу вам показати. Ось, наприклад, парасолька в чохлі. Ну, якби ти готуєшся до одного слова, а витягуєш по факту три, тому я думаю, що в цьому випадку можна зазначити три, якби натякнути, що тут три слова. Але в інших усіх моментах ми не використовували цифри. І інші гравці будуть паралельно відгукувати різні здогадки, штрафи за хибні спроби, так, відповіді не будуть ніяк впливати. Наприклад, запустили таймер, починаємо малювати. Ми малюємо одночасно. Одночасно. Я хз, як то намалювати. І паралельно інші члени нашої команди відгукують. Так як ми малюємо одне слово з Льошею, якщо <laughs> ми, член команди, бачить, що в мене тут повна бідося, <laughs> взагалі я такий собі художник, то він може дійсно підглядати до Льоші, можливо, Льоша більше вродив як художник, і його підказка буде <laughs> більше схожа на те, що тут намальовано. Так ось, коли час закінчився, якщо ніхто не...
Так, зрозуміло, що це хрін?
Ей, ей, так не можна, так не можна. А, да, бачите, планшетики такі.
Magic стираються. Так ось, якщо хтось в процесі того, як ми малювали впродовж цих 30 секунд, відгадує це слово, ура, ця картка перегортається, і ми отримаємо відповідно ту кількість балів, яка намальована на картках. Чим простіше слово, тим менше балів вона приносить. Тут є слова, мені здається, максимально на 3 бали. Ось, наприклад, корнюшон на 2 бали і дзюрик на 3. Ну, звісно, хрін намалювати з оцих всіх трьох якось попростіше, напевно, але не факт. Тобто, якщо відгадали, ми поклали до нашої команди, це 1 бал. Нагадаю, перемога наступає, коли назбирається 11 балів. Якщо ж ніхто не вгадав, пу-пу-пу, час закінчився, ми вскриваємо картку, показуємо, ви що, не розумієте, це був хрін. І відкладаємо цю картку в сторону, вона не зараховується. Далі капітанами стають інші, ну не капітанами, так би мовити, художниками стають інші члени команди, вони так само беруть картку, дивляться її, не показуючи нікому, малюють свій шедевр на цих планшетах. Наче нічого не опустила, це загальні правила гри. Звісно, знову ж таки, повторюсь, краще грати парною кількістю, щоб ви мінялись в процесі гри, але непарною кількістю ми якраз завжди грали непарною кількістю, також підійде.
Так, краще грати великою компанією і, мабуть, під якусь випивку, я думаю.
Ну, це ми вже перейдемо до висновків. Почекай, висновки покарано. Тож, якщо ви награлись в цю гру, у нас тут є доповнення. Називається воно «Начиняємо тако». Для цього ми беремо нові планшети, відповідно, <clears throat> з нашими, так би мовити, тако. Ось такі вони, ось так вони виглядають. І
Ну, це розкішниці.
розкішниці, так, там є таке слово. І так само ми можемо або грати виключно цими планшетами і цією колодою карт, яка так само містить фрази, слова, ефемізми, тільки вже не до чоловічого полового органу, а до жіночого. І так, <laughs> і так само тут є від 1 до 3, і до 3 балів.
Гаманець. Кущик. Пастка цікава теж. Попасти в цю пастку дуже просто.
Нірка, скринька, пуп'янок. Я взагалі хз, що таке пуп? Перлина. О, це гарно, це гарно.
Так, і про...
Ось. Або ви можете грати виключно цією колодою, цими планшетами, або навіть замішати їх разом, перемішати картки, перемішати планшети і, так би мовити, урізноманітнити гру, ну, якщо вам захочеться грати в неї таку кількість разів. Але це ще не все. Правилами насправді передбачено ще 3 різних режима. Тут є мечі в піхвах, коли можна малювати 30 секунд в закриту, а тільки потім відкривати. Адже нагадаю, що коли ми малюємо, паралельно ми малюємо, гравці відгадують. А тут можна піти трошки іншим шляхом, намалювали, показали, і потім гравці починають відгадувати. І також тут є дворучний, коли отримують дві підказки щораунду і мусять поєднати їх в одному малюнку. Ну, чесно кажучи, тут одну підказку намалювати буває дуже важко, а як тут дві поєднати, я взагалі хз. І є ще день тако, коли ми малюємо підказки з червоних карт на планшетах з мечами і навпаки. Тобто, в принципі, Це все.
Так?
Тому, в принципі, різноманітності в цій грі вистачає. Тому по правилах наче все, ми відкриваємо картку, художники дивляться, у нас є 30 секунд, малюємо і або вгадав, або не вгадав. Хто набрав перше 11 балів, той і стає переможцем. А тепер, думаю, можемо перейти до наших вражень. Ну що, Льоша, як тобі настільна гра «Мечі наголо»?
А чому я постійно починаю говорити про гру?
Бо ти цю гру дуже любиш. Давай я почну, добре.
Давай.
Може, я тобі взагалі слова не буду давати, щоб <laughs> ніхто не чув. Ну, насправді, я вже казала десь в відео, що ця настільна гра, вона мені суто під алкоголь. От ми грали на стрімі у Громага, ми грали з друзями. Ну, не знаю, тут є дуже і дуже важкі слова. Ну, ось, наприклад, якщо там кий і хрін я плюс-мінус уявляю, як намалювати, як намалювати дзюрик, як намалювати корнюшон. Ну, корнюшон – це огірочок, да? Ладно, огірочок ще я можу. Палка, ну окей. Ну, тут є такі слова, що, типу, я хрен його, як його малювати. Живчик. Ну, багатство, торпеда, причандал. Ну, тобто тут є 21-й палець. Тут є такі дуже і дуже складні слова, які ти просто хз як намалювати, розумієте? Я вже казала, що, можливо, якби на цю тему накидали звичайних слів, по типу там кукурудза, не знаю, пляшечка, там огірочок, вона, можливо, мені б грала трошки іншими. А за рахунок того, що тут ефемізми зробили до пісюна і піхви, вибачте, то тут трошечки воно важкувато.
За що ти вибачаєшся?
Ну, щоб, може, Ютуб, не знаю, чи банять.
Ютуб, вибач, да, не бань нас. Ну, так.
Ось, але сказати, що я буду грати в цю гру часто, навряд чи. Ну, от я не уявляю себе в цій грі, але вона під свою компанію, це 100%. Якщо ви часто збираєтесь з великою компанією, ви любите випити і любите взагалі не напряжні ігри, де можна поржати, поспілкуватись і весело провести час, я думаю, ця настільна гра може підійти вам.
Так, або ні.
<laughs> На цьому все. Це все, що ти хотів сказати.
Та ні, я можу сказати, в принципі. Ну, ця гра мені так не дуже зайшла, тому що, як Катя сказала, складні слова.
Але не буде, да?
І у людей, у яких слабенько розвинена фантазія, як в мене, наприклад, мені дуже важко намалювати ці слова, використовуючи саме цей малюнок, який тут вже намальований. Якби просто там намалювати, то окей. А тут треба його внедрити, так сказати, в цей малюнок, і це для мене дуже складно, тому мені ця гра не зайшла.
Але, знову ж таки, для якоїсь компанії вона зайде, для компанії художників, можливо, якось, я не знаю.
Ти думаєш, художники будуть малювати тут? <laughs> Думаю, вони подивляться і скажуть: "Oh my gosh, oh my gosh". Не знаю, ну така вона. Насправді сама задумка гри прикольна. От взагалі, типу, додумати, що можна використовувати всі ці штуки в малюнки, як на мене, ну, може, звісно, не геніально, але цікаво. Принаймні, ця ідея непогана. А щодо ігрового процесу, ну так, він такий специфічний на свою компанію, в принципі, як і багато з настільних ігор, вони всі створені під якусь свою компанію. Тож придбати цю настільну гру, якщо після наших дуже позитивних відгуків вона вас зацікавила, ви можете в описі по посиланню під цим відео. Я не знаю, правильно сказала? Правильно сказала. Ось. І пишіть в коментарях, як вам гра, як вам задумка, можливо, ви вже грали і вона вашій компанії зайшла. Взагалі підписуйтесь, ставте вподобаєчки і до зустрічі в наступних відео.